Mr. Governor, thank you to you and all of your colleagues for the very warm welcome.
Перш за все, пане обласний голово, я вам і вашим колегам дуже вдячний за дуже теплий прийом.
Your opening remarks explain perfectly why I am in Vinnytsia today
І ваше вступне слово дуже чудово надає пояснення, чому я зараз приїхав у Вінницю і тут перебуваю.
and why we have brought the whole American Embassy and the U.S. government in Ukraine to Vinnytsia today.
І чому ми сьогодні привезли майже все американське посольство і представників уряду США сьогодні у Вінницю.
It's been almost 2 years since the last time we did one of these America Days in Ukraine.
Вже минуло майже 2 роки з останнього моменту, коли ми аналогічні Дні Америки проводили в Україні.
And then it was my predecessor, John Tefft, who traveled to Donetsk.
І тоді якраз ці дні відкривав мій попередник, посол Джон Тефт, і тоді Дні Америки відбувалися в Донецьку.
Today, Ukraine is in many ways a different country.
Сьогодні Україна по багатьох напрямках вже інша країна.
But the shape of that new country is still being constructed.
Але форма цієї нової країни ще вибудовується.
And the issues of constitutional reform and decentralization that you emphasized are absolutely central to the success of the Revolution of Dignity and this process of national transformation.
Але питання конституційної реформи і децентралізації, вони є ключовими для успіху того, що заклала Революція Гідності, і подальших змін і перетворень в країні.
I have had the opportunity on many occasions to speak with Speaker Groysman about the model that he believes Vinnytsia provides of effective decentralization and local governance.
І у мене було багато нагод спілкуватися з головою Верховної Ради паном Гройсманом про ту модель, яку пропонує Вінниця і область, модель ефективної децентралізації і подальшого реформування країни.
And as I'm sure you know, and I know your colleague, Mr. Kurylenko, lives this every day, there is in the Rada right now an ongoing debate.
І ви знаєте, і ваш колега Куриленко знає, що зараз у Верховній Раді дебатування з цього приводу тривають.
On the one side are the forces advocating movement towards European standards of self-governance and deepening of Ukrainian democracy.
З одного боку, ми маємо сили, які виступають за Адаптування європейської моделі розвитку, що стосується місцевого самоврядування і тощо.
And on the other side are the forces of the status quo, of business as usual.
І з іншого боку, ми маємо сили, які виступають за те, щоб зберігався статус-кво і щоб справи велися у звичний спосіб.
There should be no doubt about where the United States comes down in that struggle.
І в цій суперечці, у цій боротьбі не має бути сумнівів, за що виступають Сполучені Штати Америки.
But ultimately, these are issues to be decided by the Ukrainian people.
Але в кінечному рахунку ці питання вирішуються українським народом.
So, most importantly, I am here today to listen
І найважливіше полягає в тому, що я перебуваю тут з візитом, щоб почути ваші думки, щоб слухати.
and maybe get some arguments that I can take back to Kyiv when I have to debate the people who advocate that change is too hard.
І може, завдяки цьому спілкуванню у мене будуть додаткові аргументи у дебатах і дискусіями з тими, хто каже, що зміни і реформи надто складні, щоб їх втілювати.
But the one thing I'm sure of,
Але одна річ, в якій я переконаний,
that Ukraine today is like a bicycle.
Україна сьогодні нагадує велосипед.
It has to keep moving forward,
Їй треба рухатися далі.
or else it falls over.
А якщо вона не рухатиметься, вона впаде.
And we are going to help that process of moving forward,
І ми будемо допомагати тому, щоб процес рухання тримався.
as we have already done here in Vinnytsia with the programs of USAID.
І це ми вже робимо тут в Вінниці через програми, через Американське агентство з міжнародного розвитку.
So this week is about partnership between America and Vinnytsia in the broadest sense possible.
І події, які відбуваються цього тижня, вони засвідчують партнерство в найширшому сенсі між Вінницею, Вінницькою областю і Сполученими Штатами Америки.
We'll have music, we'll have culture, we'll have lectures.
Ми пропонуємо і події, що стосуються музики, культурних подій, лекцій тощо.
I am joined by a high-level delegation from the American Chamber of Commerce.
І до мене долучається високого рівня делегація з Міністерства торгівлі Сполучених Штатів Америки.
But ultimately, this week is about the future of Ukraine.
Але Загалом, глобально кажучи, цей тиждень стосується майбутнього України.
In that regard, I remain extremely optimistic.
І в цьому відношенні я залишаюся надзвичайно оптимістичним.
You mentioned that I'm going to get lots of questions.
Ви зазначили, що сьогодні мені задаватимуть багато питань.
One I would be interested in hearing from you about
І одне, мені цікаво почути вашу відповідь на це питання,
relates to the information technology sector.
стосується сектору інформаційних технологій.
Looking at the Wikipedia entry for Vinnytsia this morning, I was interested to see that you actually have seen some growth in information technology.
Бо сьогодні, переглядаючи сторінки у Вікіпедії про Вінницю, мені було цікаво прочитати, що в галузі інформаційних технологій спостерігається певне зростання тут.
And you mentioned your strong industrial growth numbers.
І ви зазначили позитивну динаміку зростання промислового виробництва тут, у місті.
But I would be interested to hear more from you about what lies underneath those numbers
Мені б цікаво було почути, що за цією статистикою зростання.
and where you are seeing growth.
І де саме, зокрема, ви бачите зростання.
And in particular, whether you are starting to get any lift, any buoyancy from the EU Deep and Comprehensive Free Trade Agreement.
Чи пов'язане це зростання і поштовх завдяки цій угоди про всебічне, всестороннє відносини з Європейським Союзом?
Дякую. Я